Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показились, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Люди до влади, йди туди. Люди, фронт сунеться. Сунеться в глиб країни, Орда, пре! Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. Ви л'єте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, які який... підробни не нищить окупантів. Він терміновим не під ламарі, люди, я вас боку пошити, моє звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкі ворожі наслука, які як ніколи зараз весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте, все, допомагайте. Не розраховуйте на мене, небесну когось, допомагайте. І на кожного стосується. Не для себе просить хлопці, не для себе.